Проїхав в Ахен. Зараз будемо дивитися Шкоду Румстер. Вже цьому замовнику другу по счету. Буду надіятися, що на цей раз нормально. Вже ж розпитав продавця, каже, на 100%, що все good. Зараз побачимо, як там good. Тут все в стоянках. Вагон стоянок. Цілий ряд здоровий стоянок. Так, це не наша. Шкода Румстер. Оце, напевно, наша стоянка. Да, 100 балова. Да. 25 номер, точно. Але ще закрито. Ну, без 10 9. Ще трохи треба подождати. Не спішать на роботу. Видно, з грошима проблем немає. Почекаємо трохи.
Wir haben drei angerufen.
Ага. Ага.
Eine aus Polen, Rumänien und eine Deutsche.
Ach so. <laughs>
Ich habe gesagt, hör mal, 4 Uhr, 4 Uhr, nochmal anrufen.
Okay. Ага, окей.
Weil du warst.
Bitte ausfahren muss nach außen diese Skoda. Вивезу неї спочатку, щоб подивитись толком, бо загорожено все. Так, не подивишся нічого. Зараз побачимо, як вона заведеться холодна, бо мороз трохи є. Ой, не грів свічі даже і завелась хорошо. О, тут вже нова моделька. Все, дизайн новий вже. Що Volkswagen, все. Ну гарно, гарно. Базару нема, шкодка. Ця така, як треба, не та, що прошлу я оглядував для цього клієнта.
Все тут, будемо надіятись, супер. Тормоза клас. Сцеплення в цій вже нічого не гуде, ідеально. Робота двигателя, можна сказати, ідеальна. Сідушки ні грама не затерті навіть збоку. Резинка нульцен. Повний нуль. Царапин на обшивках немає. Задні сідушки повністю нульові. Руль як новенький, машина конфета. Але зараз все подивимося до кінця. Не розболтана, завіси навіть не відкривалась часто. Да, ця машина на дальнячок їздила своїх 178 тисяч кілометрів. Так, відкриємо. Капот. Ну, двигатель робить прекрасно, як часи. М'ягенько, клапанці не стукають. Набагато чище, ніж тої, що першу оглядував. Хоча в них так бувають трошки громко ті клапанці стукають. А тут ні. Хороша машинуха. Хоч далеко прийшлось їхати, але не зря. Нічого, ніяких намеків на крашене. Зараз провірю ще, звісно. Ага, це масло є біля горловини, заливали. Масло мінялося, не проблема. Так, 152 тисячі. Мінялось масло. L. Так, відкрию багажник, що там ще. Амортизатори прекрасно роблять. На кришці. Так, тут аптечка є. Запаски в цих шкодах є. Є. Новенька запаска, ще ні разу не одівалася. Ключики теж не виймалися. Номер кузова тут все, етикеточки на місці. Сідушки складні.
Все в ідеальному стані. Тут обично воно все поцарапкане, а то хороше. Ніяких проблем. Ну, завіси видно, що не болталось воно туди-сюди, не відкривалося по 100 раз на день. Нічого не розхожене. Всі завіси ідеальні. Всі завіси в порядку. Та ні, машина стан нова. Ну що, машина повністю все окей. Єдине, зараз провірю товщиноміром і все. Так, почнемо з правого крила. Хай він роздуплиться. Так, далі дверка пасажирська. Задня права дверка. Заднє крило. Хоча тут і без прибору видно, що нічого тут не крашено. Задня кришка. З другої сторони задня кришка. Заднє ліве крило. Задня ліва дверка. Водійська дверка. Крило ліве переднє. Спереді. Капот.
Ja, Problem. Diese Batterie rein, diese Batterie hier, diese Batterie hier, fertig.
Все порядок.
Lavette hier. Aber heute weg.
Ліве заднє крило. Так. Ні черта тут не крашене. Пару мікрон менше показує, навіть плівка ця заводська є. Все тут good, десь полірувалося все. Все люкс. Перевірив всі документи на машину. Євро 5, як бачите, все співпадає. В великому техпаспорті рік виробництва 2010.
На шибах також, на комплектуючих всіх 10-й рік. Техогляд також ще в дії, можна робити номера без проблем. Купчу виписали, ну і все. Дав хазяїн карточку, на яку переслати гроші за машину. Виписав Kaufvertrag для того, щоб перерахувати йому кошти в банку в Україні требують, без Kaufvertrag не перераховують. Ну і все. Назад.